Пане Джінші, маєте для мене якусь справу?
Травнице, мені потрібно, щоб ти дещо з'ясувала для мене.
Знов чимось припряже. Ні, чекайте. Розкажіть мені про це детальніше.
Травниця вкотре приймає виклик і, розважуючись, розкриває таємниці. Завіса піднімається знов.
Краще не думати про це забагато. Здається, я застрягла.
Хто це в біса міг бути?
Це лише припущення, але вам не здається, що ці випадки схожі?
Невже?
Пане Джінші,
Так. Травнице, ходімо.
Монолог травниці. Другий сезон. З одинадцятого січня в дубляжі від FanVoxUA.